Вітаю, колеги! З вами Євген Ганчев, експерт з налаштування і ведення обліку в BAS Бухгалтерії. Дуже часто останнім часом мене питали на вебінарах, яким чином можна організувати ведення обліку відкладеного або заблокованого податкового кредиту на рахунках обліку. Я щиро не розумів, для чого це потрібно, так як, в принципі, і так все видно на рахунку 6442, але в користувачів є потреба розділяти, який кредит є заблокований, а який є просто відкладений. І є реальний спосіб, як це робити без ручних операцій. Отже, давайте подивимося. Ось наша оборотна сальдова відомість 6442, і на ній видно податковий кредит, по якому в нас не проведені податкові накладні. Тобто ті, які не мають залишку, тут у нас є перша подія і проведена податкова, тут у нас все закрито, все гарно. Ось тут, де висять залишки, це означає, що в нас не проведена податкова накладна. Яким чином ми можемо виділити відкладений і заблокований кредит? Ну, уявімо, що ось по цих операціях в нас відкладено, тобто ми самостійно вирішили пізніше включити це в кредит, а ось по цих операціях в нас заблокувало в постачальника реєстрацію податкової накладної, нам треба про це якось зазначити. Яким чином ми це будемо робити? Ми залучимо функціонал додаткових відомостей і реквізитів через розділ адміністрування. Це є в будь-якій базі, вам треба бути адміністратором в цій базі. Заходимо в загальні настройки і далі переходимо в розділ додаткові реквізити і відомості. І нам тут потрібно встановити всі необхідні прапорці. Так як в нас в оборотно-сальдовій відомості зазначаються рахунки на оплату постачальника, це наш основний якір, за який ми будемо чіплятись, значить, ми повинні зайти в додаткові відомості, знайти тут рахунки на оплату постачальнику і ось тут додати додаткові відомості. Що нас тут буде цікавити? Це перше тип ПК, тип податкового кредиту. Тут ми обираємо значення, додаткове значення, і на вкладці значення ми вказуємо, які типи податкового кредиту в нас будуть. Відкладений, так, відкладений ПК, і друга категорія це в нас буде заблокований ПК. Ну, той, який поточний, нам немає сенсу зазначати, витрачати на це час, тому і не будемо його тут зазначати. Зберігаємо. Що ще нас буде цікавити? Нас буде цікавити дата податкової накладної, щоб контролювати 365 днів, які ми маємо право на включення цієї податкової накладної до складу податкового кредиту. Значить, ми створюємо ще один реквізит, дата податкового кредиту, і тут же тип значення ми обираємо дата.
І склад дати ми обираємо просто дата. Нас час тут не цікавий. І зберігаємо. Ми створили ці додаткові реквізити, тепер нам треба буде їх заповнювати. Де ми будемо заповнювати їх? В журналі документів, купівлі, рахунки на оплату постачальників. А ми можемо вивести ці реквізити в табличну частину, ось в цей реєстр. Це робиться після того, як ми створили ці додаткові відомості, через ось цю клавішу «Ще», змінити форму. Спускаємось ось тут в цьому списку реквізитів в самий низ, обираємо посилання, але не ставимо тут прапорець, а просто його обираємо. І ось тут зверху у нас активується кнопочка «Додати поля». І ось тут у нас вже з'являються наші додаткові відомості, дата податкового кредиту та тип податкового кредиту. Ми їх обираємо. А для зручності ми можемо їх перемістити трошки наверх, щоб вони поміщались у нас на екран. Є, і натискаємо ОК. Ось вони у нас тут з'явились. Давайте ще ми їх перемістимо наверх, для того, щоб їх було одразу видно. Так, є. О, супер. Тепер у нас їх видно ось тут. Відповідно, тепер ми повинні зазначити ці типи податкового кредиту на наших рахунках. І так, ось ці чотири рахунка 34, 35, 36, 37 у нас будуть як самостійно відкладені. З 34 по 37 шукаємо їх. Значить, для того, щоб зазначити додатковий реквізит, ми обираємо цей рахунок, і ось тут зверху є кнопка, через яку ми можемо вказати додаткові відомості. Так само ми можемо зайти в сам рахунок, і тут ця кнопка також буде. Ось я мишею її показую. Натискаємо і тут вказуємо, що цей тип кредиту в нас відкладений, і дата податкової накладної, там умовно 15.01, ну, 24 року. У мене база тут стара трошки для прикладів, але це не має значення. Вказали ці реквізити і зберегли. Проводити рахунок не обов'язково. Далі оновлюємо цей реєстр, журнал документів, або заходимо в нього заново, і в нас вже з'являються ось ці реквізити, які ми зазначили. Аналогічно ми вказуємо для інших рахунків з 34 по 37. Так, це у нас буде. Давайте все буде 15.01.24. Для прикладу це не є важливим. Так. І останній.
Оновлюємо і бачимо, що у нас ці реквізити підтягнулися. Повертаємося до оборотки. Рахунки з 38 по 41 в нас будуть заблоковані в постачальника. Значить, ми вказуємо, в принципі, те саме, просто інший тип кредиту обираємо. Заблокований ПК. Ну, і дату давайте так само ставимо. Так, заблокований. Є. Оновлюємо. Реквізити з'явились. Супер. А тепер ми внесли в базу ці дані. Тепер треба нам навчитись їх виводити в самій оборотці, щоб користуватись цими даними. Для цього ми будемо використовувати налаштування оборотно-сальдової відомості. У нас тут є за замовчуванням створення групування. Зазвичай це виглядає ось таким чином, тільки контрагенти, договори і документи розрахунків. Значить, ми натискаємо «Додати» і, наприклад, хочемо по типу кредиту вивести інформацію. Значить, ми в документах розрахунків шукаємо наш реквізит, тип податкового кредиту. Тут все за алфавітом, тому знайти буде доволі легко. Так, тип ПК. Обираємо. Формуємо нашу оборотку заново. Так, і йдемо далі. І бачите, напроти кожного рахунку в нас є реквізит, який це кредит. Для того, щоб зручно було виводити інформацію, ми можемо якось, наприклад, перенести ось це групування на саму гору, і в нас оборотка виведе наступним чином інформацію. Тобто зверху в нас буде без значення податковий кредит, тобто той, який ми включили одразу, ми його можемо згорнути, і буде окремо згрупований відкладений податковий кредит і заблокований податковий кредит. Є. Тобто таким чином ми можемо виводити і якось групувати наш податковий кредит, який є за типами. Тепер для чого ми вводили дату? Для того, щоб ми також могли цією інформацією користуватися, ми її можемо додати через документи розрахунків. Так, дата ПК. Ось він. Так, ну і в принципі можемо також нагору перемістити, щоб побачити. І ми бачимо, у нас є відкладений ПК, податкові від 15 числа, такий-то постачальник, такий договір і такі рахунки на оплату. Тобто ви вже в майбутньому можете виводити собі цю інформацію і користуватись нею. Дату тут, мабуть, буде незручно використовувати саме в групуваннях, тому що вони будуть різні і ця інформація не дуже вам допоможе. Я б радив би вам використовувати дату у відборах, да?
Ви також тут можете додати в документах розрахунків дату і робити відбір, тобто вказати, наприклад, дата менше, ніж там 31.01.24. Так, і воно вам виведе податковий кредит з цією датою, який є відкладений і заблокований тільки, тому що в іншому зазначено. Тобто ось таким чином ви можете контролювати ці 365 днів. Ну, наприклад, зараз у нас там вересень закінчується, і вам треба всі податкові накладні, які там старше 1 жовтня попереднього року. Значить, ви заходите у відбір і тут ставите більше 1 жовтня 2024 року. Але зараз в мене нічого не виведе, тому що в мене нема такого податкового кредиту зазначено. Якщо я ось тут зазначу дату податкової накладної, так, давайте 15.10.24, да, от тоді воно вже мені виведе ось цю податкову накладну, і ви побачите, що да, оцю податкову пора вже включати в кредит, тому що скоро по ній сплине ось цей термін, на який ми маємо право на податковий кредит. Ось такий нетривіальний спосіб, як можна організувати ведення обліку податкового кредиту, відкладеного і заблокованого для додаткового контролю. Без ручних операцій, без залучення програміста, просто штатним функціоналом і без порушення обліку, який ми звикли вести на рахунку 6442. З вами був Євген Ганчев, експерт з налаштування і ведення обліку в програмі BAS. До зустрічі!